Переважно, якщо я знаю, що мені щось потрібно, я йду за цим конкретно і купляю. Якщо воно на акції, прикольно, якщо не на акції, то значить, ну, типу, значить воно так. Ось, якщо я знаю, що мені щось може бути потрібно і бачу, що воно є на акції, то, звичайно, можу це взяти.
Люблю купити дорожчі, але п'ять в одному шампунь, щоб <laughs> на всі випадки життя.
Але я хлопець, я економніший, не то, що ви, дівчата, витрачаєте купу грошей.
Ну.
Потрібно, не потрібно. <laughs> Але це так.
Буває, буває. Зараз, на жаль, ні. Не можу вам навіть нічого сказати, бо мама в декреті, якось не, не зараз не, не, немає такої необхідності.
Ну, я обираю, е, по-перше, ті, які мені подобаються. По-друге, намагаюся віддавати перевагу українським виробникам. По-третє, краще купувати менше, але якісніше, навіть якщо це дорожче.
Є іноді такі продукти, що там акції і не дуже допомагають, так що.
Лінійка для сухої і чутливої шкіри. А у мене саме така шкіра, і тому мені дуже підійшло, і я, мабуть, така лінива, що я іншого нічого не шукаю.
Мило, мабуть, так.
Найкраще.
Та, та.